Бывший посадовець, бывший олігарх, бывший багач, но вже став зрячий. Він становиться повноцінним, благодатним чоловіком-християнином, котрому Христос открив очі. Таковими являємося і ми, православні християни, котрі получили від Господа духовне зрення. І от коли після операції чоловік получив зрення, лікар його определив йому, що вже зрення повноцінне, вдруг другий доктор каже: «Ти зрячий, але лягай на операцію, я тобі зроблю, щоб ти знову не видів». Котрий чоловік, получивший зрення, согласиться на його потерю? Хто з нас, православних, получивши духовне зрення в церкві православній канонічній, згодив би ся піти в якусь другу релігію і там утратити зрення? Да, тобі дадуть і посаду, і високу, і славу, і медалі, і обозвуть тя чуть ли не героєм, но ти таковим не будеш. І ти не зможеш ні себе спасти, і не принести пользу державі, і народу, і твоєму регіону, твоєму селу, і навіть твоєї родині. Духовне зрення нині, котре получив сліпий, котрий скинув із себе всі посади сього світа, назвав його лахмоттями, все то староє скинув із себе і получив нову одежу, одежу віри во Христа Ісуса, ставши християнином. Но Христос прийшов у сей мір, родившись од Діви Марії. Бог, невмістимий Бог, котрий сотворив вселенну, котрий сотворив цей великий красний космос, котрий сотворив і мікрокосмос. Мы так удивляємося сложності міра, унікальне строєння міра. Колись назвали мельчайшу частину атом, то єсть неділимий, вдруг пізніше вияснилося, і він ділимий, там іще менші частиці є. Хто то так придумав, то все так діє злагоджено і гармонічно. Да, мы видиме електроны, намальовані на папері у виді шариків, но це не шарики, це некі згустки енергії. Хто ту енергію поклав на свої орбіти? Хто її туди вогнав? Да, мы знаємо, що є нека реакція ядерна, в котрій виділяється огромна енергія. Но хто ту енергію втиснув туди, у ті ядра? Хто быв той такый мудрый Мы знаємо, це Бог, Творець міра, Христос Спаситель, котрий зійшов на сей світ, аби явитися нам лицем чоловіка, видом чоловіка. Він совершив діло спасіння тих, котрі в Адамі утратили зрення, тепер во Христі це зрення вернули собі. І ми сьогодні кажемо: Божа Мати, благословим, благодарим Тебе, що Ти родила нам Спасителя міра Христа Ісуса. Ти стала мати всіх віруючих, Ти стала цариця неба і землі. Ми осознаємо, що так, як почитають Тебе, Божа Мати, православні, ніхто не почитає. На жаль, велике сектантство вообще откинуло у доктрині не почитати Божу Матір, просто назвавши блаженними женами і точно. Но ти названа в Євангелії Мати Господа нашого, бо лиш так поступає, знає добру історію церковну і добру історію регіону, і тут діти Божі, добрі громадяни своєї держави, добрі локальні патріоти своєї землі Закарпаття, історичної Карпатської Руси. Ми й так настоящі діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.